Вітаю, хто дивиться мене і цікавиться своєю датою народження, як воно пов'язано з вашою психологією, з вашою долею. До речі, сьогодні холодно на вулиці, в Миколаївській області я проживаю. І вітер такий, тільки прийшла з вулиці, як вони кажуть, ходила в центр. Так у нас так говорять, у нас центр, це там все. Ну, хто що хоче. Хочете випити, хочете покурити, хочете поїсти, йдіть у центр. Ну, то таке відступ. Сьогодні число тридцять. Якщо ви свої цифри додасте, всі цифри, які у вас присутні в даті народження, наприклад, ви родились п'ятого нуль п'ятого, там, наприклад, дві тисячі п'ятого, то ви всі ці цифри додаєте п'ять, плюс п'ять, плюс два і плюс п'ять. Але сьогодні у вас повинно вийти число тридцять. Додайте всі числа і у вас вийде тридцять. Сьогодні, до речі, бачите, каву собі зробила в такій чашечці. Не просто так, тому що сьогодні число тридцять. Це по Ленорману. Подивіться, як рахувати числа в моїх попередніх роликах. Ці цифри просто треба додати всі. Роз'єднати їх по одному, якщо це число дванадцять, то ви один додаєте два, ну ви зрозуміли. Щось я теж трошки простила чи що. До речі, у мене немає оце, оце ж теж блюдечко, це вже останнє осталось. Побила щось всі. Чашечки ще в мене такі є маленькі. Кава. Каву зробила собі, гаряче ще. Потім я зніму і швидко розкажу вам про число тридцять. І так, число тридцять в картах Ленорман. Це Лілія. <laughs> Я простила трохи. Ну нічого, працювати все рівно для людей треба. Мені це подобається, ці знання. Я вірю їм, розумієте? Мені легше тепер. І, розумієте, я подивлюся, хто мої родичі, мої близькі люди. Я порахувала і тепер знаю, чого вони так себе ведуть, і не дивуюся. Бо виправити, якщо людина сама захоче, наприклад, вона може спитати, хто я і в чому я. Я можу розказати, і людина захоче виправитись. А так, в принципі, люди не хочуть. Я такий, сприймайте, який такий? Який такий? Безалаберний. Сприймайте мене, бо я любіть мене, бо я безалаберний. <laughs> Або ще якийсь. Ну ладно, це не, не важливо. І так, лілі, дивіться, лілії – це квітка, квітка лілія. Розумієте, люди лілія – це люди-аристократи, люди культурні. Вони тягнуться до прекрасного. Вони люблять ходити в театр, читати книжки, вірші читати. Самі часто хочуть бути в творчості. Але творчість, розумієте, їх підводить, тому що вони хочуть чистоту. Хочуть таку чистоту, невинність. І в нашому суспільстві цим людям дуже важко. Розумієте, да? Дуже важко цим людям. Цим людям дуже важко. І вони не знають, що їм робити в цьому жорстокому суспільстві. Вони не знають, розумієте? Ці люди не знають, що їм робити.
Що я можу розказати про цих людей? Якщо ви порахували ваші родичі тридцять, то це символ невинності, чесності, чистоти, духовності, порядності, прагнення до розвитку. Навіть якщо вони краще, щоб лілії вчилися і мали вищу освіту. Але якщо вони навіть не вивчаться, є в мене такі знайомі, вони все рівно щось вивчають. Вони цікавляться, вони хочуть поїхати в якісь там країни, в міста, вони хочуть чисту воду пити, щоб їх оточувала гарна природа. Розумієте, вони трошки, ну, в нашому жорстокому світі, де світ <clears throat> матеріальний, не розуміють, розумієте, вони не розуміють, куди вони потрапили. От планета Земля матеріальна, жорстока, війни йдуть, брехня на кожному, і вони не можуть поняти. Вони, ну, якщо б вони, можливо, жили в якомусь сімнадцятому-вісімнадцятому столітті і були самі дворянами або якимись аристократичними особистостями, можливо, їм було легше. Ну, а так в нашому суспільстві дуже важко таким людям. Тобто ця, ця, ця нумерологія тридцять, вона натякає на статус, на еліту, на успіх в суспільстві. Враховується також у цьому, що в нього благородне походження, унікальний родовід, присутність в сім'ї безліч відомих і шановних особистостей. Це карта аристократів. Але я зустрічала людей, які є тридцять в нумерології прихованій. І вони насправді народилися в дуже якісь такі сім'ї, то якісь е, люди, які в них батьки пиячили десь, чи батько там, чи мати, якісь чи билися вони там, це просто, ну, це таке, а самі вони оце, і вони не розуміють, що їм робити з цією своєю нумерологією. Далі я зустрічала жіночок такі, які заміж виходили декілька разів, тому що, тому що вони самі не можуть розуміти грубість, вони завжди, в них такі потім чоловіки, особливо жінок, або навпаки, чоловік тридцять, він лілія, аристократ, ніжний він хоче бути, а в нього жінка така груба і ніхто не витримує. І такі люди можуть декілька разів виходити заміж тільки за те, що вони тонка, така в них структура душевна, духовна, розумова, вони відчувають ці тонкості світу, їм хочеться все таке прекрасне, ніжне, а треба бути в матеріальному світі, де жорстокість, де зрада, де люди як хижаки. І цим людям дуже важко. Хоча люд, дітей вони своїх а, люблять дуже, вони так люблять своїх дітей, вони оце, щоб їсти приготувати, щоб оце всі були нагодовані, щоб ну, оце все було у лілії. Розумієте? Я часом, мені ж плакати хочеться. Я бачила таких людей, мені жалко таких людей. Ладно, я не тридцять, ні, то подумайте, що я себе пожаліла, ні.
Я не тридцятка. У мене інша нумерологія. Ну, теж теж дурнувата. Ну, ладно. Це я так кажу дурнувата. Ну, я її буває не розумію. Розумієте, людям дається те, що вони буває не розуміють. Програма своя, вони не розуміють. Тобто, я кажу, це доля, це судьба. Як у нас люблять говорити, доля, судьба. Ну, таке щось. Далі, що можна ще сказати цей... Хоча по мінусу лілії можуть бути вискочками, можуть бути трохи зверхні, можуть бути. Вони можуть бути якісь відірвані від земної, заглиблюватись якісь рожеві мрії. В них може бути зверхня поведінка, зневагу до тих, хто, здається їм нижчі по статусу, або вони виглядають гірше. Тобто вони зневажливо ставляться до тих людей, так це по мінусу. І може бути така нездорова в них захопленість, захопленість може бути дух, духовністю, нездорова захопленість духовністю. Можуть в релігію вдаритися, вірять у це, вірять, мені поможе, Бог мені поможе, всі поможуть, мені допоможуть. Часто в лілії бувають платонічні відносини, у них можуть бути не сексуального зв'язку, вони готові говорити, на зірки дивитися. Але як, в основному вони не зустрічають таких людей. Це дуже рідко, коли хто зустрів, лілія з лілією зустрілися. Або ті, хто духовні. Наприклад, лист, людина лист і лілія, той буде теж щось говорити, писати, а лілія буде мріяти. Таке теж може бути. Тобто вони романтики і, і за те, що вони дуже великі романтики. В принципі, лілія – це вищий прояв закоханості. Ой. Ну, що я можу ще сказати про лілію? Де вони можуть працювати лілії? Лілії можуть працювати в лілії можуть працювати. До речі, вони можуть часто, це державні службовці. Державні службовці в пенсійних фондах вони можуть, в реабілітаційних фондах працювати, і або вони бізнес їм важко робити, тому що вони ж люблять чесність, вони ж хочуть всі бумажечки підколоть, все правильно сказати, а треба бути нечесним, не нечесним бути, розумієте? Треба хабарі платити, нечесним бути, брехливим, ну я не знаю, нечесним треба бути, а лілії не можуть, тому лілії тільки можуть бути, тільки можуть допомагати робити бізнес, бо може бути співпрацювати в бізнесі, бути е, сірим кардиналом в бізнесі, але самим вести вони не можуть, тому що вони наскільки брехати і наскільки не можуть так, так глибоко. Ну, В принципі, лілія по плюсу, по плюсу, якщо люди розуміють, хто вони такі, вони дійсно можуть піднятися по кар'єрним сходинкам, можуть стати авторитетом, вони можуть мати повагу, тому що вони ще можуть бути вчителями, педагогами, можуть вони піднятися по соціальному статусу. І можуть, можуть повільно накопичувати суму, вони можуть дострокові, можуть вкладати в дострокові інвестиції, вигідно покупки робити, це те вони можуть. Але часто такі люди народжуються там, де треба передати щось по роду. І от коли лілія народжується, де не розуміє, що може передати по роду, і в роду таких немає, вона не може розуміти, чому вона стала, вона лілія. Чому вона лілія? Хвороби в неї, вони часто хворіють, оце, у них, у них оце, щось у них оце отити можуть бути, слухом у них можуть бути, вікові у них отруєння в них часто можуть бути, і тому їм треба часто відпочивати. В принципі, карта Лілія, вона, в принципі, демонструє морально благородного аристократа по душі, здатного досягти неймовірних результатів і зайняти високе місце. Але в нашому суспільстві це дуже буває рідко, тому що чесності і порядності не треба. І мужчини починають пити, до речі, лілії, і жінки можуть пиячити. Да, лю-, люблять таке, тому що коли вони приходять додому, і все оце таке матюки, ве-ве-ве, вони не, не можуть поняти, що це з ними відбувається. Що можна порадити таким людям? Будьте спокійні і терплячі, їм треба вичікувати моменту для себе. Не треба впадати так низько і себе обесцінювати. Потрі... Карта, ой, не карта, я неправильно сказала, а ця нумерологія попереджає, що досить робити все на показ і, і спускати пил в очі. Не треба хвастатися, бо вони можуть хвастатись. Да, от у мене такі діти, не треба лілії хвастати, тому що хвастощі нічого доброго не приведуть тільки до негативних зглазів або посилів від людей. Тому що пам'ятайте, що люди не добрі в своїй суті в більшості, бо ми щось собі напридумували, що люди добрі, такі всі вічливі і все інше. Це брехня. Люди зараз не добрі. І тому я раджу людям робити чистки різні, різні шепотки, ставити собі захисти на дітей, тому що люди не добрі в своїй більшості, вони хижаки. Зараз світ стає хижацький, ми живемо в світі змін, тому зараз хто виживе, той і молодець, той і переможець. Розумієте? А лілію затопчуть. Тому якщо у вас є лілії, то розумінням ставтеся до цих людей, тому що вони ніжні люди і вони не розуміють, хоча у них може бути оце, оце Якщо вони добиваються, у них починається зверхність над іншими людьми. Ну, це якщо вони хочуть цікавитись собою, будь ласка. Якщо ні, то, то таке. Вони можуть працювати в антикваріаль-, в антикварних магазинах, можуть парфюмеріями займатися, спонсорством, меценатством, оранжереї, вони можуть вирощувати квіти, я вже казала, вони можуть працювати у пенсіонних фондах реабілітаційних і державними будуть службовцями. Це можуть вони бути, бізнес робити вони не зможуть, тому що їхня правда нікому не треба, і їхня чесність, вони з ума зійдуть, розумієте, з ума зійдуть і будуть дуже переживати. То я вам бажаю гарної кави, тобто не гарної, смачної кави. І будьте трошки аристократами або хоча б романтичними людьми. Всім гарної весни. Надіюся, вам інформація подобається. Підтримайте мене морально, матеріально. Свою картку я залишаю, підтримуйте мене. Далі буде цікавіше. Я не тільки цікавлюся нумерологією, я ще є реабілітолог з вищої освіти, то про реабілітацію я буду говорити пізніше в своїх роликах. Тож, підписуйтесь на мій канал, ставте е, вподобайки, я буду дуже вдячна. Всім вдалої весни, бережіть себе.